Легкий і смачний рецепт рогаликів. До замісу кидаємо молоко, масло, цукор, дріжджі і перемішуємо. Далі кидаємо 4 яйця, ванілін і перемішуємо. Кидаємо 1000 г муки і ставимо замішуватись. Тісто повинно вийти м'яким, злегка може липнути до рук. Накриваємо пленку і на 1,5 часа в тепле місце. Для начинки я взяла мак, абрикосове варення і згущенку. Тісто в нас гарно підійшло. Посипаємо мукою і дістаємо на стіл. Розминаємо трошки і розділяємо на 6 частин. Далі розкачуємо тісто і розділяємо на 8 частин. Далі наложуємо начинку і скручуємо. Виложуємо на пергамент, помазаний олією, і ставимо в духовку. В мене вийшло 4 бляхи. Обкачуємо рогалики в пудру і подивіться, скільки багато в мене вийшло рогаликів. Вони дуже м'ягусінькі і дуже вкусні. Я пішла пити чай. Чоловік дуже зацінив рогалики. Підпишись, зберігай і не пропускай моїх відео.